Вітаю вас, малята! Сьогодні вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Мрії про професії». Будемо закріпити знання про професії і за певними предметами визначати, як, предмети до якої професії відносяться. Дидактична гра «Мрії про професії». Про яку професію мрієш, коли бачиш такі предмети? Так, це професія лікаря. Про яку професію мріє дівчинка, коли швейна машинка, гудзики, нитки? Так, це швачка, дизайнер. Давайте назвемо ці предмети. Сковорідка, кастрюля, дощечки для нарізання овочів. Про яку професію мріє дівчинка? Так, професія кухара. А ці предмети – гребінець, фен, люстерко. До якої професії? Професії перукаря, робити гарні зачіски. А з цими предметами про яку професію можна мріяти? Овочі, фрукти, ваги, калькулятор. Так, це професія продавця. А з цими предметами яка може бути професія? Професія будівельник. А з цими предметами найчастіше мріють бути за професією хлопчики. Яка це професія? Професія пожежник. А уважно подивіться на ці предмети і скажіть, з цими предметами яка може бути професія? Так, професія поліцейський. А ось з цими предметами профе-, професія механік. Механік допомагає ремонтувати автомобілі. А яку потрібно обрати професію з такими предметами? Так, це професія вчитель.
А ось цими предметами яка може бути професія? Так, це професія садівник або ландшафтний дизайнер. Подивись уважно, про яку професію мріяв, коли обрати такі предмети. Так, це професія водій. А ці предмети допоможуть е, яку, яку мати професію? Професію працювати на телебаченні. Про яку професію мріє, якщо обрати такі предмети? Професія кібернетик.
Just watching you from shade of
А про яку професію мріє дитина, якщо обрати такі предмети: мольберт, фарби, пензлики? Художник. А про яку професію мріє, коли а, обрати такі предмети? Професія музиканта. А про яку професію мріє, коли обрати такі предмети? Так, це професія вихователь в дитячому садочку.